Він любив життя і людей. До останнього дня Володимир Лук'янець, незважаючи на тяжку недугу, продовжував працювати та вболівав за долю своєї малої батьківщини. На його рахунку сотні добрих справ. Він обіймав чимало керівних посад і завжди залишався людиною честі, згадують земляки. Днями на Чорнобаївщині відкрили меморіальну дошку Володимиру Лук'янцю.
Ото від вікна ряд, і він сидів на, на третій парті.
Вчителька математики Меланія Соломка пригадує парту, за якою сидів її учень Володя Лук'янець. Зауважує, організаторські здібності у нього проявлялися ще з дитинства. До того ж хлопець добре вчився, був відповідальним і мав багато друзів.
Скромний, навчався він дуже хорошо. Не, не те, що там хорошо, а дуже хорошо. І, і навчався, і поводився, і організатор великий був.
Бракує дідуся і Владику, каже, він водив його до школи, розповідав чимало цікавинок.
Ну, він мене багато куди водив. Ну, навіть на воєнну базу. Ну, як вам сказати, у нас були хороші стосунки.
Голова Черкаської облдержадміністрації Юрій Ткаченко із Володимиром Лук'янцем познайомився у дві тисячі другому році. Його настанови пам'ятає й досі, незалежно від посади, залишатися людиною честі і совісті.
Саме таким був Володимир Лукич, він був людиною простою, доступною. І ми, знаючи ті справи, які він робив, я знаю, будучи депутатом обласної ради, разом працювали, знаючи, як він відстаював соціальні галузі, такі як охорона здоров'я, такі як галузь освіти, знаючи, як він відстаював розвиток рідного краю, я вам скажу, це людина справжній патріот. Це людина з великої букви.
Меморіальну дошку Володимиру Лук'янцю відкрили офіційно у Веселохутірському навчально-виховному комплексі дошкільний навчальний заклад загальноосвітня школа першого-третього ступенів імені Володимира Лук'янця. Урочисту місію виконали його онук та донька.
Батько був із тих людей, які робили справи. І тому я бачила його життя, і я вчилася на його справах. І основні життєві цінності, я думаю, були закладені саме його діями, саме його життєвими поглядами.
Цього ж дня було підписано угоду про співпрацю між Черкаським національним університетом імені Богдана Хмельницького та Веселохутірським навчально-виховним комплексом. Ніна Волощук, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.